На нічній рибалці ось так взяли щучку, розрізали неї і додаємо трішки спецій для запаху і сіль. Не жаліємо, так, просолюємо. У нас рибка свіженька, тільки що зловлена. Ось так є. Просолив. Буде лежати у нас ось так просолювати. Щучка кілограм. Так, і зверху трішки солі. Ось такий у нас рецепт. Рибка свіжа, багато не даємо. І трішечки-трішечки перчику для ароматної шкірочки. Так. І у нас є ще одна рибинка. Ось вже почистив, вирізав усе. І теж неї зараз легенько посипаємо спеціями. Спеції у нас паприка, монстер стейк і чорний перець. І солі. І буду смажити на решітці гриль. Зараз нехай трошки просолиться для аромату. Напалю жару і буду смажити. Так, я з однієї сторони ложимо на цю рибинку. Ось так. І зараз зверху шкірочку присолимо. Так, теж багато не даємо. Будемо їсти смачненьку, свіжу, жарну рибку. Ось. Так, ловимо фідер. І донизу там далеко, 5 метрів. Вода. Краса. Рибалочка, фонаричок, відерце. Хороша рибалка.